Вже понад 30 років Василь Варга із Верхнього Водяного, що на Рахівщині, займається вівчарством. Зараз у нього понад 200 овець. Сир та бринзу виготовляє у промислових масштабах, а от на фест до Рахова не привіз нічого. Все продав удома. Каже, попит на екопродукт завжди є.
Не треба було, продаю вдома тепер. На перший час в мене бринза гарна, файна, що беруть люди вдома, як у очереді стоять, як у магазині. Постоянні клієнти, що йдуть, заберуть постійно від мене вже 5-6 років беруть від мене бринзу, постійно.
І ви встигаєте продати весь свій сир і свою бринзу?
Увесь я продаю.
На гуцульському фестивалі ключове місце належить саме бринзі. Цей солоний сир став візитівкою гірського краю. Чимало туристів їдуть з усієї країни, щоб поласувати свіжим молочним продуктом.
Дуже гарно обслуговують, дають можливість це скуштувати. Дуже вдячний, я просто в захваті.
На фестивалі вперше, але в Закарпатті вже бували, пробували бринзу їхню, дуже подобається.
Приїхали з Івано-Франківщини на цей фестиваль, нас запросили сюди друзі. Хочемо подивитися, як це все тут цікаво у вас. Хочемо попробувати вашого сиру.
Ми вже були тут 2 роки тому, нам дуже сподобалося. Минулого року не вийшло, ну не вдалося з датами. Цього року сюди приїхали знову. Купили кожен по кілограму там чи по літрі, не пам'ятаю, як вони продають.
Фестиваль «Гуцульська бринза» майже повністю присвячений вівчарству, як аутентичному ремеслу. Для гуцулів вівці завжди були чи не найважливішою свійською твариною. Сир, вурда та бринза завжди стояли на столі гарного господаря та додавалися до багатьох страв. На фестивалі «Гуцульська бринза», окрім традиційного овечого сиру, вурди і, звичайно, бринзи, вас із радістю пригостять гуцульською народною стравою – баношем. Він вариться лише із домашньої сметани і їсться лише із свіжою бринзою. Та найголовніша перевага усіх цих молочних продуктів – натуральність.
Цей фестиваль якраз ми його і започаткували для того, щоб це популяризувати виробництво натуральне, натуральне підкреслюю, бо цей сир, вурда, бринза, вовна, м'ясо – це натуральне.
Фестиваль «Гуцульська бринза» популяризує гуцульську культуру та аутентичні ремесла, водночас показуючи економічну привабливість вівчарства та стимулюючи розвиток туризму. Минулого року фестиваль відвідало близько 30 тисяч туристів, котрі купили 8 тонн сиру. Цьогоріч молочних виробів, як і охочих ними поласувати, було значно більше.